Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Бджільництво – справа вкрай важлива, адже людям для здоров'я завжди потрібен мед. Та війна в Україні завдає відчутної шкоди усім сферам діяльності, і бджільництво цьому не виняток. Та про те, як проходить цей сезон бджолярів у Кривому Розі, ми сьогодні поговоримо з нашим гостем. Олександр Карауш, голова спілки бджолярів Криворіжжя «Травневий мед». Вітаю, пане Олександре.
Вітаю вас.
Відразу почнемо з теми нашої програми. Так? Як же проходить сезон бджолярів у Кривому Розі?
Ну, спочатку скажу слава Богу за все. За те, що є мало, багато, слава Богу. <clears throat> Пробачте за голос, трохи сів трошки. Ну, як завжди, бджолярський сезон починається з ранніх сортів меду. Це ріпак, акація, раннє разнотрав'я, і потім пішло, пішло, пішло. От, зараз не буду зосереджуватись на кожному сорті меду, але скажу, що на даний час вже відкачано 9 сортів.
Угу.
Це, ну,
Це дуже добре, так?
дуже добре.
А які сорти вже відкачали?
Дуже добре. Ну, дивіться, перший мед був ріпак. От. Ріпак дуже цінний мед. Його буває мало, тому що сім'ї бджоліні ще слабкі. От. Бджол мало вулику і тому менш принос нектара. Тобто відкачали, ну, як для мене, 500 кілограм це нормально.
Угу.
От. Погода була, дощі були туди-сюди, ну є факт той, що є. Після ріпаку, ріпак відкачали 20 травня, і тут же ж почалось цвітіння акації. Ну, для багатьох людей акація – це самий цінний мед, бо вони вважають, що якщо мед не кристалізується, то це мед.
Це найкраще.
Да. А той, що кристалізується, от, наприклад, це не мед, це сахар, це неправильно. От. Свойства меду кристалізуватись. Ось. 30 сімей у мене стоїть в Хмельницькій області на гречці. От там мій ученик. Ну, ось он слідкує за моїми бджолами там. Ось з'їздив, забрав гречку. Ну, там погодні умови дозволяють висівати гречку, бо вона дуже любить влагу і температуру. Там дощі періодично, постійно.
Угу.
Ось липовий мед, Золотоноша, Черкаська область. В цьому році, <clears throat> ну, на 4 бали по п'ятибальній системі. Слава Богу. Стояли в Криворожському лісництві, відкачали лісовий. У себе в Кіровоградському районі, в Долинському районі відкачав різнотрав'я.
Ну і залишився ще соняшниковий мед. Будемо його качати до 19 серпня перед Днем пасічника України. Ну, ось так коротко про сорти меду.
Так, чудово. А які взагалі в цьому році будуть продукти бджільництва, окрім меду?
Так, завжди прийнято розмовляти о меді. Но в дуже багатьох странах мед – це другорічний,
Другорядний, так, другорядний.
другорядний продукт. Тому що є набагато біологічно активніші продукти. Ну, зупинюсь, є такий продукт гомогенат трутньових личинок. На даний час це дуже актуально. Я його збираю вже років 5. Чому його не рекламую? То що він розлітається без реклами. Люди, хто знає, хто пробував, завжди заказують, раз на рік проходять курс лікування, і це набагато краще, ніж ліки з аптеки.
Угу.
Це провірено. Провідні японські дослідники, які, почну з того, що Японія, я завжди наголошую, що Японія перший потребитель, як буде, споживач.
Споживач, перший споживач.
Перший споживач продуктів пчеловодства. Так ось вони доказали, що комплекс, який состоїть з гомогенату, там три настойки, воскова міль, настойка підмору і квітковий пилок, восстанавливають організм на клітковому рівні. Вирішив провірити. Спочатку на собі, ну, подимається, так, здоров'я прям. Потім вичитав, лікується безплоддя. Ось на моїй практиці вже 4 народжених дитини, які зачаті після лікування продуктами, от цими продуктами.
Ну, це вражає.
Це ті люди, які лікувались в лікарнях, нічого не вийшло.
В лікарнях, але нічого не вийшло.
Ой, і я, ну, до кінця я зрозумів, що реально восстанавливаю організм на кліточному рівні. Причому вибірково, да, якщо жінка якісь проблеми з заплідненням, діє на жінку. Якщо у мужчини, взагалі гомогенат це, ну, це трутньових личинок, трутень це він. Це маса, така маса, ну, якби начало, мужське начало. Воно заморожується, і людина приймає його з настойками, так і квітковий пилок, да, по-російськи раніше називали цвіточна пыльца.
Угу.
<clears throat> Неправильно. Квітковий пилок по-українськи це вірно, потому как пыльца – это тоже мужское начало, пыльца опыляет, то есть осеменяет. Вот поэтому квітковий пилок тоже стимулює, ну, для мужиков це вообще суперово.
Угу.
Во всіх <laughs> розуміннях.
Так, пане Олександре, а який мед найкорисніший от і чому, на вашу думку?
Дуже частий вопрос задають мені люди. <clears throat> Попитаюсь быстренько. Для мене це різнотрав'я. Чому? Саме слово різнотрав'я. От різнотрав'я це з июня,
З червня.
з червня і от до сих пір оце ми откачали різнотрав'я. Різні, різні, різні трави. В кожній травинці свої лікувальні засоби, ну, спроможності. І оцей купаж різних трав, це моє суб'єктивне, звісно, мнение, но я так.
Угу. Я ще запитав, на вашу думку.
Да.
От важлива ваша думка саме так, як
Да. На мою думку, це загальний мед дуже корисний для споживачів. Якщо брати окремо, от гречаний мед, багатий, дуже багатий на залізо.
окремо.
Природного заліза.
Угу.
Дуже корисний людям з сердечно-сосудистими захворюваннями. Тобто укріпляє залізо, укріпляє стінки сердечні.
Стінки.
Да. Липа. Завжди вважався липовий мед, це зимній мед. Взимку його потребляють при, от, зараз наковтався морозива і это. <clears throat> Тобто бронхолегочний. От взимку дуже корисний. Ось. А взагалі, якщо отак от, ну, акацієвий мед саме такий, він нейтральний, дітям дуже навіть капають очі. І правда восстановлюється зріння, зір. Восстановлюється, теж перевірено. Якщо чистий натуральний акацієвий мед розводиться 1 к 10 з водою і капають в глаза. Це вже, ну, перевірено.
Як мало ми знаємо про властивості меду, так, і про його, як виявилось, наскільки мало.
Можу довго розповідати, але ж час.
Але ж, на жаль, так, час.
<laughs> Да.
Тому хочеться запитати, так, які взагалі справи з медом по Україні?
От буквально до зустрічі з вами війшов у групу всеукраїнську, є групи бджолярів. Ну, хочу сказати, що не дуже. Не дуже, а чому? Невідомо. Ну, скажу по собі, мед є, але ж я казав, що слава Богу за все. В предыдущі роки, ну, було б раза в три більше.
По-перше, пчоли, я вже комусь казав, стали дуже злобні. Навіть коли йде взяток нектару 3, 4, 5 кг на день, то пчоли ніколи не звертали увагу на людину. Можна хоч голим піти, а не вжалі. Вони зайняті накопленням нектару, на людину взагалі внимання не обращають. Зараз взяток іде, пчоли злібні, ну, злобні. Я зв'язую, мабуть, з чимось духовним. Війна, щось, ну, щось не... Це перший раз вони такі злі за мої 39 років в бджільництві.
Угу.
Щось воно, навіть, ну, вони, мабуть, чують, що у нас коїться.
Так, пане Олександр, і хочеться під кінець запитати, так? Попереду буде благодійна ярмарка, так, на якій ви, я розумію, ви також будете присутні.
Так.
А от давайте поговоримо, так, коли вона відбудеться, де, з якою метою ця ярмарка буде організована?
Слава Богу, ми проводимо в такий час, дали нам добро. Ось ярмарка буде проходити 4, 5, 6 серпня біля ДК «Мистецький». Вона, як завжди, приурочена к благодійності. У нас не було ні одної ярмарки, котра не була благодійна. Скажу коротко, що опять ми будемо збирати нашим бійцям, нашим криворізьким, не буду називати для кого. Ось, хлопці під'їдуть, ми соберемо, заберуть. І ще таке дійство будуть, ми співпрацюємо з ДК «Мистецький». Вот. Вони в одночасі будуть проводити благодійну акцію для дітей, переміщених дітей, внутрішньо переміщених дітей.
Внутрішньо переміщених осіб.
І що мені сказали, якщо може ще, то нехай приходять всі. Будем, ну, там будуть якісь розвлекательна програма, там будуть горки, батути, все це буде безкоштовно. І ми приготуємо для них маленькі призики, смаколики, от такі самі, тільки поменше. Я думаю, це буде дуже приємно, особливо для тимчасово переміщених. Буде приємно.
Так, чудово. А як взагалі виникла ідея такої ярмарки?
Ну, у нас вже ці ярмарки проходять вже, мабуть, год 12. І кожен раз, ну, я созванююсь, у цей раз я созвонився з воєнними. Да, потрібно. Зима скоро, соберем. Хлопці будуть чай пити з медом.
Угу.
Ну, корисно буде для здоров'я. Собрав я ну, колектив, в мене всі добрі, всі благодійні.
Ну, і ми, повторюю, що ми не провели ще ні одної ярмарки за 10 років неблагодійної. От. Ну, не все ж собі треба ж. Як Біблія каже, блаженнее давати, нежели приймати. Поэтому, слава Богу.
Чудово, пан Олександр, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, так? І, звичайно, дуже вам дякую, що ми от з вами поговорили на дуже таку актуальну тему, я думаю, в наш час. І бажаю успіху на ярмарці.
Дякую за запрошення і приглашаю усіх.
Дякую, обов'язково приїдемо.
Ну, все добре.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Олександр Карауш, голова спілки бджолярів Криворіжжя «Травневий мед». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.